І так знову відео, знов трактор, Kentavr, посівна. І опа! Колесо з диска вилетіло. Болотник охуєнно закріплений. Зайшов, блядь, в скат, блядь. Зразу в'їбав повністю, блядь, скат. Одним словом, хуйня повна, блядь. Другий болотник треба буде викинути, доки таке сі не сталося. Просто піздець. Їхав, навіть не встиг, не встиг зупинитися. Зразу, зразу, блядь, весь скочило і так пшикнуло колесо і пізда. Коротше, охуєнно. Трактор золото, як кажуть, блядь. Є свіжа робота. Викидатися нахер болотники буде сто відсотків, без них тільки їздити, все. От така херня. Тече, як і текло, не буду брехати, бо, блядь, і то все в порохах видно, блядь, і все мокре, блядь. Як тут, так і там знизу. Коротше, наразі знову ремонт легонький.